Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, і ми маємо для вас чудову новину від дитячої футбольної школи «Шахтар» Вінниця. Разом з нами сьогодні засновник та директор футбольної школи «Шахтар» у Вінниці Юрій Бортнік. І зараз ми без, у нього запитаємо безпосередньо у засновника, у директора, яка приємна подія відбулася в житті дитячої футбольної школи «Шахтар». Вітаю, Юрій, в нашому колі.
Да, добрий день.
Отже, поділіться із нами вашою чудовою новиною.
Е, Ми відкрили приміщення для малюків безпосередньо. У нас раніше було приміщення в скайпарку, коли відкрились три роки тому.
Угу.
Потім з початком війни ми звідти з'їхали і все-таки дійшли до того, що знову потрібно дітям таке приміщення, особливо для малечі, де буде все гарно, креативно, штучний газон.
Угу.
Плюс якби приміщення знаходиться на мінус першому поверсі, що одночасно слугує укриттям.
Угу.
Ну, все цивільно, роздягальні, туалети, адміністративна зона, зона для батьків, телевізор, онлайн-трансляція тренування для батьків.
Душ.
Душ є, але діти ж такого віку не приймають душ.
Угу. Але коли а, літом там був табір, то була така можливість, так? Коли було спекотно.
Да, да, да. Коли був табір, то да, ми одразу так і запланували, що літом там буде табір, а з вересня почнемо тренування для найменших.
Угу. Ну, вітаємо вас із відкриттям. Ви так спокійно про це говорите, так розумію, можливо, ще є там робота, є над чим попрацювати, але це класна подія.
Дякую. Ну, ще, да, ще такі маленькі деталі, які потрібно е, налагодити.
Угу. Угу.
Це все з часом.
Такі нюанси, можна так сказати, але
Ну так, так, так. Щось доробити, щось ре- під, підрихтувати або щось оновити, що ізюмінку якусь внести.
підрихтувати ще. Угу.
Типу.
Тобто це локація для діток найменших вихованців школи, так?
Да, дітом, діток дві тисячі двадцять другого, двадцять першого і до дві тисячі дев'ятнадцятого включно року народження.
Це найсерйозніші гравці такі, так, які батьки просто от...
Ну, там тренування проходить не, не саме не футбольне, там якщо дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, там же щось можна більш-менш футбольне давати, то двадцять другий вони більш соціальна адаптація, якби все пов'язано з футбольним інвентарем, там м'ячики, конуси, ворота, все як в великому футболі, але все в ігровому, ігровому форматі, в коротких іграх по десять хвилин, десять-сім хвилин.
<laughs> Угу. Має бути. Угу. Батьки там мліють, коли бачать, що є можливість в телевізорі подивитися, певно, насолоджуються, бачать своїх малюків.
Ну і ну, багато хто вже розуміє, що це таке, багато хто прийшов тільки на пробне, бо ми відкрились, получається, в понеділок у нас було перше пробне тренування, то ще не всі розуміють самого процесу.
Угу. Ага, зрозуміло. Чому вирішили цю локацію для найменших саме от зробити, відкрити?
Тому що завжди якось з залами в нас проблема в зимовий період. Якщо, наприклад, літом, то діти ще можуть займатися на, на майданчиках маленьких, а зимою зазвичай зали, і мало того, що ми старших не можемо в зали завжди розпри-, розподілити, то з меншими це взагалі важко.
Угу.
Плюс локація, плюс час, дуже навіть не так локація, як час не підходить. Тобто, якщо старші там сім, вісім, дев'ять років можуть там на сьому годину, на пів восьмого ходити на тренування, да, то маленькі там не можуть.
Угу.
Якщо ті можуть там на четверту, то вони теж не можуть, бо вони там тільки досипають цей час. А тут якби приміщення у нас в оренді, воно своє, і ми можемо розмістити.
Угу.
Плюс вел-, да, плюс велике ще приміщення в тому, що воно там д-, десь вісімдесят-дев'яносто квадратів сама зала, е, то туди можна розмістити дітей, але вони будуть групами не більше десяти чоловік займатися.
Ну, це просто чудово.
Тобто увага більш буде приділятися кожному, і приміщення закрите, вони не будуть як на полі бігати за птічкою чи до мами.
Угу. <laughs> Відволікатися, да, чи до мам, да, вони будуть зосереджені на тренуванні.
Так, так.
Ну, на тренуванні, на занятті, так?
Так, так. На адаптації до трену-, до тренувань.
На адаптації. Супер, да. Отже, тепер діти двох-п'яти років зможуть займатися футболом у зручних умовах, в яскравому центрі, дійсно яскраве, все в кольорах таких брендованих Шахтаря клубу, так?
Угу. Ну, навіть де, дещо залишилося зі старого залу, тобто ми так трішки пі-, підробили, і воно так чудово сіло на цей зал.
Угу. Угу. М'яке покриття, як травичка така зелененька, так, дітки?
Да, травичку, да, травичка така ж сама, тільки чуть-чуть вищу взяли, чим була раніше у нас.
Ну, тобто супер, діткам подобається, певно, вони задоволені.
Ну, да, вони там кувиркаються.
Гасають, як то кажуть, да?
Да.
Знаходиться локація на Поділлі.
На Поділлі напроти двадцять шостого відділення Нової почти.
Ну, так, адреса Академіка Ющенка, вісім, вірно?
Вісь-, вісім, да, і сто тридцять шосте приміщення, там називається.
Ну, супер. Тобто знайти дуже легко, прийти, подивитися, може оглянути приміщення.
А воно обклеєне, там помаранчеве Шахтар, то його видно, да, видно.
Здалеку добре видно, да? Ну, взагалі, ви вже так трошки згадали, що є можливість пробного такого заняття. Тобто прийти, позайматися, ну, батьки можуть привести діточок і зрозуміти, да, чи це дитина буде далі займатися, чи ні. Для чого взагалі ці пробні тренування?
Ну да, пробні тренування, щоб, е, зрозуміти, чи дитині сподобалося. Якщо з дітьми там двохрічними в цьому плані важко, то, в принципі, є там абонемент такий, як не на місяць, а адаптація на два тренування.
Угу. Угу.
Деякі там брали там два, двічі адаптацію або тричі, щоб зрозуміти, чи дитині подобається, і тоді вже розуміти, чи купувати абонемент.
Угу. Тобто це адаптація, так ви і називаєте це, да?
Так, якщо все ж там вдруг буває, там іде не по плану, то ми можемо там друге пробне дати це.
Угу. Це коштує пробне тренування?
Ні, ні.
Це безкоштовно. Ну, це супер, просто така можливість, така опція у вас є прийти, щоб малюк це відчув, ну і батьки зрозуміли, <laughs> що, власне, відбуватиметься, бо батьки, ми ще про них поговоримо окремо.
Да, пробне безкоштовно. Ну да. Зазвичай двохрічні діти, якщо там трьох-чотирьохрічні, то вони плюс-мінус одне-два тренування адаптуються, двохрічним важко, то вони проводяться з батьками.
Угу.
Всі специфіки тренування, тренер, тренер розмовляє з батьками, попереджає, що вони були залучені в процесі, і там десь до місяця вони...
А, тобто батьки не окремо там спостерігають за тренуванням, як же старші дітки, так? А поряд
Ну, вони в залі знаходяться, але вони мають бути в процесі, допомагати, тому що багато ж навіть ще не говорить з дітей.
залучені батьки. Угу. <laughs> Ну, да, двохрічки, да? Ну, дуже цікаво.
Але вони конуси там чітко збирають, деякі приходять.
Знають же, <laughs> налаштовані, не знають, що треба зібрати конуси.
Да, да, да.
Да? А як записатися на це пробне тест? Що для цього потрібно?
Зателефонувати за телефоном або написати на телеграм-сторінку за цим же телефоном.
Угу.
Ноль, ну, на, на екрані ви вивели, да, да.
Да, є номер, да, у нас є, да. Угу. І, і все? І вас запросять на тренування, там день визначать.
Ну, да, і там адміністратор, адміністратор розпише, де, де є вільні місця, в яких групах, на який час, яка локація, типу, зручно. Ну, така зала такого рівня то тільки на Поділлі, да, є там ще на Замості такого ж віку народження.
Угу.
двадцять другого немає, але двадцять перший, двадцятий є.
Угу. Це хотіла запитати, бо трошки, ну, географічне таке розташування, так, ну, зручно, але є інші райони міста.
Ну да, тут ще великий плюс, що зручно, на Поділлі у нас завжди пробки, але є можливість під час пробок паркуватись біля фінансово-економічного університету з вулиці Пирогової, там буквально, або, або біля Дачної, і там через двори проходити.
Угу.
Воно дуже, там, дві-три хвилини під...
Такий лайфхак
Ну там з паркінгом взагалі проблема на Поділлі.
виробила теж. Угу, це правда. Отже, для малюків є класна така локація, куди можна прийти. І дуже, ну, це так сподобалося, що батьки задіяні в це тренування, в перше тренування. Стосовно взагалі батьків, це така окрема категорія. Зрозуміло, важливу роль відіграють тренери. Ви там ретельно підбираєте персонал.
Угу.
Розумію, що завжди з персоналом, ну, проблема, щоб знайти гарних тренерів, але така категорія наставників, як батьки, от яким їх є вплив на дітей? От як ви можете розказати, як вони допомагають викладачам, можливо, вони заважають? Давайте про батьків поговоримо.
Якщо брати в цілому стопроцентову шкалу, да, то, напевно, відсоток заважання переважає відсоток
Угу. Думала, навпаки, скажете, <laughs> що батьки – це мотиватори, це там підтримка.
надихання. Ні, ні. Ні, ні, ні. Ну, типу, як вам правильно сказати, коли вони вже спочатку, то, звичайно, що ні. Коли вони занурюються в процес, особливо, коли дитина десь там чуть починає грати трішки, да, бо, наприклад, там статистика в Італії там з п'яти тисяч футболістів, це така офіційні цифри, стає тільки один відсоток футболістів.
Угу.
З п'яти тисяч чоловік стає один відсоток.
Угу.
Е, то в нас, якби, ну, я, я думаю, що це все-таки зв'язано з країною, з країною, з тим, що вона ще повністю не вийшла з радянщини, і вона тільки іде цим шляхом, і те ж саме не можуть процеси, напевно, там якісь там околофутбольні, околошкільні, всі інші, і бути впереді всієї країни.
Угу.
Да? Десь вони можуть чуть-чуть, а все одно воно десь йде так. І, да, дійсно є речі, де батьки втручаються в тренувальні процеси.
Заважають?
Да, ну, наприклад, старших дітей, я не говорю за маленьких, маленькі там майже немає питань з цим.
Вони хочуть результатів? Чого вони хочуть? Як вони заважають?
Результатів, емоцій, чи це на підсвідомості, якби в них іде. Ну, або турніри — це взагалі інша справа, там, ну, це на всіх турнірах, не, не тільки там, ну, всі і всі батьки зі всієї країни.
Угу.
Да, дійсно є теж невеликий відсоток, але є батьки, які десь трішки читають, розуміються, цікавляться і ведуть себе так доволі, да, толерантно, да, чи адекватно.
Адекватно. Угу.
А є такі, чесно, ну, ось у нас і драки були. Правда, не з батьками нашої школи, це добре, ну, між іншими командами, прямо на футбольному полі, де семирічні діти грають.
Нічого собі. Ну, ультрас. <laughs> Ну, батьки згадали свої <laughs> молоді роки, можна сказати.
<laughs> Так, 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 да.
Да? Це все ж з дитинства йде все це.
Ну, я вважаю, що це, це, цим треба теж займатися, тому що, по-перше, це внутрішня атмосфера в команді і, і давлення на тиск на тренера, на персонал, це все воно відображається.
Угу.
Тому що така трішки незрозуміла політика, типу, ми платимо гроші, то есть, і ви нам все должні. Ну, окей, якщо ви платите гроші, ви маєте нам довіряти. То есть, ви йдете, якщо ви йдете в частну школу, там, условно, да, чи в приватну в Вінниці, то ви ж не приходите на уроки і розказуєте вчителю, як йому викладати, вас туди ніхто не пускає.
Угу.
Я вважаю, що з футбольним тренуванням має бути це ж саме.
Угу. Ну, є така можливість звернутися до батьків, щоб ви порадили чи побажали, можливо.
Та, ну, напевно, більше довіряти людині, там, чи тренеру, чи школі, в яку ти прийшов, і якщо щось не подобається, про це не потрібно там говорити привселюдно, шукати і собі підтримку, да, це потрібно step by step, ну, тобто, кажу step by step, один на один розмовляти там або з тренером, або з адміністратором, чи там, условно, зі мною можна так само. Якщо щось не влаштовує, ці питання обговорити, чи ми зможемо щось, є щось, що ми можемо змінити, є, що ми не можемо змінити. Тобто, таким шляхом, напевно, потрібно вирішувати.
Угу. Батьки е, хочуть досягнень, це однозначно, хочуть результатів.
Ну і, звичайно, що підтримка, якась правильна підтримка, там, не пресинг, що ти такий-сякий, ти так не так робиш, а на дітей, на дітей.
Угу. Це пресинг на кого батьки? На дітей, на тренерів ще ні?
Ні, ну на тренер, слава Богу, ні, да.
<laughs> Ти такий сякий.
Да, да.
<laughs> Такого нема, да?
Ні, слава Богу, нема.
Розуміння є тут. Ну, а, звісно, коли дитина така вся засмучена, то високих результатів вона не продемонструє, так?
Ну, деяким, деяким дітям батьки, наприклад, кажуть, нам треба такий, щоб його давили іменно. І психічно, і психологічно, і криками, от на нього треба так.
Угу. Прям просять вас, так?
Всі. Ну, є такі, да, батьки.
Батьки вимагають. Угу. Треба, знаєте, ще працювати окремо з батьками. Таку групу створити батьківську.
Мені здається, Це треба тільки тих, хто хоче це чути. Якщо не хоче, то нема сенсу.
Угу. Е, ст- Так.
В них, верніше, ну, я хочу сказати тим, що в них має бути запит самих на це. Тобто, коли в них буде на це запит, тоді можна щось робити, щоб не нав'язувати.
Угу. От стосовно результатів, да, батьки, певно, хочуть результатів, там будь-якою ціною. Хтось розуміє, хтось не дуже. Як налагоджений цей тренувальний процес у школі?
Ну, тренувальний процес в школі вже більше року, напевно, рік і десь пів, близько півтора року. Є людина, яка тренує, тренувала в одній академії, наразі тренує в іншій футбольній академії. Ми її запросили, ну, я запросив як куратором тренувального процесу.
Угу.
В нього є європейська ліцензія, наразі вже Б УЄФА. Молодий хлопець, віку наших тренерів, але такий екселерат, да?
Угу.
<laughs> Він розписує тренувальні процеси. У нас є сі ар ем-система футбольна, на яку зараз багато там футбольних академій, не знаю, чи в Вінниці хтось з нею займається, працює в ній. Ми вже працюємо, ну скільки, двадцять, да, з двадцять третього року, тобто вже півтора року теж в цій сі ар ем-системі працюємо.
Угу.
Туди все забивається, плани, вони тренування, на кожне тренування вони розписані. Він їм скидає в нашу закриту групу, де розписаний план, а тренерів я вже прошу, на, на, наче ми майже вже довели до автоматизму, що вони вже самі розуміють, що коли план Назар скинув, то потрібно забити в сі ар ем-систему, щоб якщо нам потрібно щось десь побачити, ми можемо це все скачати і воно все буде. Ну, вплоть там,
Угу. У вас так все по-сучасному, по-європейськи.
ну, типу, да, да, взагалі сучасно, те, що я хотів, важко було з цим, бо раніше там в Word робили плани, ще десь.
Угу.
Зараз воно все в сі ар ем-ку, все розписано, минути, вправа, там, ну, малюнки, то есть самої вправи розписані теж.
Угу. Батьки можуть це відслідковувати. Все.
Ні, батьки не можуть відслідковувати.
Ага, я думала, і навіть це <laughs> вони можуть, ні.
Ні, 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 батьки не, ну, їм це не потрібно, якби, да.
Угу. Зайва інформація.
Якщо, якщо будуть якісь там запити, прям, де скажуть, що ви там взагалі нічого не вчите, то ми можемо відкрити, да, показати. А ну, цю, цю інформацію батькам, да, не потрібно.
Навряд чи таке скажуть. Угу.
Ну, це закрита інформація, конфіденційна, я вважаю.
Ну, за тренуваннями можуть батьки спостерігати. Там записи є тренувань, так?
Так, так, звичайно, да.
Це все.
Записи тренувань у нас є тільки для маленьких. Ну, тут о, по камерах іде онлайн-трансляція, для великих записів немає.
Ага. Так, так. Можна прийти подивитися на стадіоні, так?
Ну, звичайно, да.
Да, все відкрито.
Та для великих їй не потрібно записів, навіщо?
Угу, угу. Стосовно досягнень, чим ви пишаєтесь? От ваша школа, в першу чергу, можливо, тренування, ви вже розказали, як круто зараз у вас все налагоджено. От які досягнення у підготовці молодих футболістів?
Ну, дивіться, з великим досягненням було, що багато дітей приходили з інших шкіл, де вони там майже не грали, а в нас вони заграли, да?
Угу. Це супер.
Е, Це було супер, е, але, чесно, ну, є такі, звичайно, що і від нас пішли в інші школи, без цього, без цього ніяк.
Можливо, тут вартість так зіграла роль, бо у вас один з найдорожчих абонементів, наскільки я пам'ятаю.
Один з найдорожчих, але зараз всі чуть-чуть підтягуються, я вважаю, що <laughs> немає там прям великого пере-, перекосу.
Угу.
Е, ну, в принципі, так з дітей, щоб сказати, нам, принц-, нам тільки три роки, я думаю, що там рік, рік, два, три, да, хтось то точно ціль, ціль є, щоб як мінімум хоча б, ну, в мене така персональна ціль, да, як мінімум, щоб, е, раз в рік хтось хоч один попадав в футбольну академію.
Все ще попереду, так? Угу.
Тобто це після тринадцяти, там, дванадцяти років, да, в яку, ну, можливо, в Шахтар, можливо, в іншу якусь, е, влаштувати.
Угу. Угу. Тобто ви не проти, якщо дитина піде не в Шахтар, чи це тільки...
Ну, не проти, да.
Ні, нема такого, тільки Шахтар.
Ну, в Шахтар просто дуже важко попасти, да, тому що там відбір йде зі всіх кращих в Україні, є, ну, є академії в інших містах непогані, зараз йде хороший процес, е, і с-, великі гроші вк-, вкладаються в інші академії, так що, е, не...
Ага. Угу. Розвиток є в цьому сенсі, так?
да, розвиток в цьому є.
Угу.
То потрібно, щоб раз в рік хтось попадав, тобто така, хоча б один.
Угу.
Один зі школи по своєму віку. Наразі, ну, і був хлопчик до нас, який він вих-, виховувався не в нас, але з місяців сім вони в нас були. То, в принципі, вони з району, з області Вінницької були.
Угу.
Правда, не ми його влаштували, да, але там були такі нюанси, де я його відправив там на табір, який був футбольний в Хмельницькому. Наразі він попав в футбольну академію Вереса.
Угу.
Ну, правда, батько якось так нічого не гов-, може, боя-, боявся, щоб не злазити, нічого не говорив, бо він його возив по, по всіх академіях, да, ну, Верес його взяли, да.
До останнього, да? Угу. Бачите, яка роль батька. Він сам возив, сам промоутер такий, да?
Ну, і є хлопчик, який виїхали два роки назад, ось він приїжджав до нас і грав на наших турнірах з нашу команду. Він зараз в Кракові грає, в Польщі.
Угу. Ну.
Спочатку вони грали в якійсь команді, де переселенці, а зараз він пішов в академію Краковії, то такий хороший хлопчик.
Угу. То ви усіляко допомагаєте, якщо бачите потенціал, бажання, там, співпрацю батьків, маю на увазі далі, щоб був таке кар'єрне зростання.
Ну так, якщо батьки будуть, саме головне, щоб батьки не були проти, да, тому що нав'язувати їм цього ніхто не буде.
Угу. Це велика праця, ну і кошти певні, так?
Щоб попасти в академію, я думаю, там коштів не потрібно, там вже ж, там вже все безкоштовно йде, там вже відбір йде, там вже не набір, там вже відбір.
Угу.
Відібрали кращих, потенційних і все. Ну, вони там підписали контракт уже, і якби ти просто зобов'язаний якби їхнім гравцем уже бути.
Угу. І ви готуєте таких молодих футболістів.
Ну, нам бажано, да, підготувати таких, тому ми На даному етапі, звичайно, стараємося відбирати вікові категорії, які більш-менш в нас ігрові, да, скажімо такі футбольні, то робимо групи А, то є сильну групу ігрову. Не скажу, що там прям в кожному віці це вдається, але є дійсно там великі надії там на шістнадцятий, на сімнадцятий, вісімнадцятий і наступні роки, ну, можливо, ще й на чотирнадцятий. Ну, тут головне індивідуально підготувати гравця.
Угу.
Тому що тринадцять-дванадцять років, чотирнадцять вони ж розбігаються, або завершують футбол, або йдуть інші клуби, академії грати, вони навряд чи хтось буде разом грати. Може, десь колись.
Угу. Угу. Але ціль така є, щоб хоча б один, як ви сказали, бачите, ви так м- мислите е, реально, реалістично, та?
Да, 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 да.
Хоча б один в рік.
Ну, я ж вам сказав відсоток в Італії.
Угу.
Це не с-, я буквально недавно дивився, там багато дивлюся інших інтерв'ю з різними клубами, там, де наші іммігрували, українці під час війни, і діти там заграли. Ну, розказують, з п'яти тисяч, Італія — це офіційна цифра, з п'яти тисяч це один відсоток футболістів.
Ну і треба батькам теж розуміти, так, і свої амбіції трохи так опанувати.
Так. Ну, я ж теж не став футболістом, але там в футболі два бізнеси зробив, да?
Угу. Ну, це теж можливість, до речі, далі робити кар'єру у футболі.
Да, да, да. Тобто, якби я цей, якби я цей вид спорту не любив, то я б, напевно, і не був би там, да.
Угу. Дякую. Бачимо, що у вас багато-багато таких амбітних планів, ви так розвиваєтесь, наполегливо вперед рухаєтесь.
Тому ніж багато.
До речі, от відкриття цієї локації для найменших футбольної школи «Шахтар» на Поділлі теж цьому підтвердження. І е, тепер, ну, найменші вихованці, так, футбольної школи займаються у класних, комфортних умовах на Поділлі, нагадаємо, за адресою Академіка Ющенка, вісім. Туди можна прийти, побачити все на власні очі, як там гарно у вас в інстаграм-сторінці, там теж все, відео дуже класні, яке все яскраве. Записати дитину можна на безкоштовне пробне тренування. Все вірно?
Так, так, все вірно. Так.
Запрошуємо усіх.
Так, запрошуємо. Скоро там буде ще у нас адміністратор, от наразі вже не онлайн-адміністратор, як в нас є, ще ми беремо додатково, яка, дівчинку, яка буде там постійно з батьками.
Угу. Угу. Тобто можна задавати свої запитання, записуватись, прийти.
Да, ну ми поки не будемо робити там з восьми ранку, условно, там до, до десяти вечора, щоб вона там була, поки будемо робити в ті години, де вже набрані групи або де пробні тренування.
Угу. Угу. Супер. Тобто інформації буде достатньо.
Так, так.
Якщо буде бажання дізнатися більше, це можливо. Ви відкриті, ви доступні, як завжди. Дякую за таку цікаву розмову. Знаю, що у вас там і плани стосовно турнірів, вони регулярно проходять, нехай вони теж вдаються.
Ну так, поки Вінниця, Хмельницький, і плануємо літом в Одесі, якщо все буде добре.
Так. Нехай все буде добре.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні ми говорили із директором та засновником дитячої футбольної школи «Шахтар» місто Вінниця Юрієм Бортніком. Це смарт-проєкт «Коло мами». Впевнених вам перемог.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.